Чергове реформування Міністерства оборони, розвиток громадянського суспільства за ініціативи президента та кримсько-татарський опір російській окупації. В ефірі «Інформбюро» я, Наталія Баюрко, вітаю вас. Сьогодні говоримо про наступне. Без довір'я немає виховання. дев'яносто відсотків українців не довіряють суддям і працівникам прокуратури. Соцопитування. Рік без Нємцова. Як вшанували пам'ять російського опозиціонера, двадцятитисячний марш у Москві та хвилина мовчання активістів під посольством у Києві. Трагедія цілого народу в одній пісні. Музичне послання чи політичний підтекст, що повезе Джамала на Євробачення від України. За минулий тиждень ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишилась складною. Починаючи з двадцятого лютого, бойовики чотириста п'ятнадцять разів обстріляли українські позиції, в тому числі вісімдесят п'ять разів із озброєння, яке вже мало бути відведеним на визначені мінськими домовленостями відстані. Про таку ситуацію повідомили в прес-центрі штабу АТО. Найчастіше режим тиші порушувався в околицях Донецька і Горлівки. Найінтенсивніше бойовики стріляли поблизу Мар'їнки, Опитного та Авдіївки. А тим часом міністр оборони України Степан Полторак розповів, що з березня цього року починаються чергові реформи Збройних сил України. За його словами, документи готували разом із радниками НАТО, тому принципи і підходи побудови нової армії визначені чітко. Триватиме реформа аж п'ять років. За цей час розформують одинадцять структурних підрозділів. І доки військові на сході України боронять нашу територію, для деяких політиків війна стала таким собі зручним прикриттям. Про те, що Україна знаходиться в напруженій політичній ситуації, ні для кого не секрет. Але проблеми з безпекою на Донбасі не повинні виправдовувати відсутність реформ та наявність корупції. Такої думки дотримуються і європейські політики. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який цього тижня перебував з офіційним візитом у Києві, виявив занепокоєння щодо повільної підготовки закону про вибори. Він зазначив, що необхідно працювати над цим документом, підготувати наступний крок до переговорів Нормандської четвірки в Парижі третього березня. Агресія Росії, звісно, накладає свій відбиток на розвиток зовнішньої політики України, але не виправдовує бездіяльності в боротьбі з корупцією.
Это очень чувствительный момент, если мы говорим о поддержке какими-то вооружениями, какой-то техникой. Они боятся, у них есть опыт Вьетнама, они боятся, что, поставив технику, придется сюда направить инструкторов, инструкторов надо защищать.
Ну и, и дальше, дальше, дальше. То есть они не хотят втягиваться в такую э, конфронтацию здесь, на территории Украины, в конфронтацию с Россией. А это э, ну, опасность такая существует.
У служби ремонту доріг є досить дивний термін – ямковий ремонт. Саме такий ямковий ремонт панує сьогодні і в політичній сфері суспільства. Зміни в Україні хоч і повільно, але відбуваються. Президент Порошенко вніс у Верховну Раду проект постанови про звільнення генпрокурора Віктора Шокіна. Про це повідомляє сайт парламенту. Наразі текст документу опрацьовується в комітеті. При цьому вказано, що проект постанови від дев'ятнадцятого лютого. Представляти це подання на пленарному засіданні Верховної Ради уповноважено представника президента у парламенті Степана Кубіва. Нагадаємо, зараз Віктор Шокін перебуває у відпустці, його обов'язки виконує Юрій Северук. Крім того, не залишив без уваги Петро Порошенко і ситуацію в парламенті. Політична криза, яка нині існує в державі, показала час перезавантажити уряд, заявив президент. І додав, парламент вже повинен взяти відповідальність на свої плечі.
На сьогоднішній день потрібно пройти перезавантаження влади. Це те, що хоче народ. Я вважаю, що це перезавантаження. До речі, нарешті і уряд е, чітко заявив, що він розуміє цю необхідність. Я вважаю, що парламент має взяти нарешті відповідальність, а не займати страусіну позицію. Відповідальність для того, щоб спільно, не перекладаючи цю відповідальність ні на кого, спільно напрацювати вихіди з об'єктивної кризи.
А політологи, в свою чергу, продовжують дискутувати, бути коаліції чи не бути. Після того, як не вистачило голосів для звільнення прем'єр-міністра, ситуація ускладнилась, але стала ще більш непевною за принципом «ні війни, ні миру». Що чекає на Верховну Раду, знає Валентина Ільєнко.
Після того, як очікуваної відставки прем'єра, попри всі звинувачення, не відбулося, суспільство, кажуть політичні експерти, взагалі перестало розуміти, що в країні відбувається.
Ситуация с э, премьериадой, с несостоявшейся отставкой Арсения Петровича, она сорвала э, крышу всем. То есть люди просто перестали понимать, э, что на самом деле происходило. Ведь правда ли э, Петр Алексеевич э, хотел отставки Арсения Петровича? Я говорю, да, правда. Но правда, что, собственно говоря, не позволила, ну, именно команда президента не позволила этой отставке состояться? Я говорю, да, так ну это же шизофрения. Я говорю, ничего подобного, это позиция.
На думку експертів, Яценюка залишили на посаді тільки через одне – просто міжнародні кредитори не будуть виділяти гроші під будь-кого за непевних обставин, а країна перебуває на межі реального дефолту.
Один только пенсионный фонд явил дефицит в сто миллиардов гривен. И этот дефицит покрывается из бюджета. Ну а теперь представьте, что этих денег нет.
Економічний стан в країні не поліпшується, з пустопорожніми обіцянками влада загралась, тому далі можуть бути не лише Яценюк, а і інші сакральні жертви, на які можна було б списати відповідальність.
Если э, э, в минувший вторник можно было все решить за счет Арсения Петровича и превратить его в такую ритуальную сакральную жертву, которая давным-давно уже обозначена, то теперь э, политический, украинский политический класс, не сумев договориться о принесении Арсения Петровича в жертву, теперь рискует, э, ну, собственно говоря, то, что круг вот этих сакральных жертв может серьезно расшириться.
На ситуації, зазначають політологи, спекулюють менш значні фракції, але голоси яких потрібні.
Происходящее сегодня — это звездный час господина Ляшко. Вот тут он уже сумеет, безусловно, удовлетворить все свои хотелки. А аппетиты у главного радикала, как говорят, ну, взыграли вовсю. Это и пост вице-премьера, министра экономики, это и несколько губернаторских постов, и это, скажем так, бюджетный интерес где-то на ярд с лишним.
Цікаву і виграшну нині для себе позицію, кажуть експерти, зайняла фракція БЮТ.
Юлия Тимошенко поняла, что дальше тянуть и пребывать вот в этом ну, в радиоактивной коалиции для нее а, менее выгодно, чем покинуть эту коалицию. И в какой-то мере выход Самопомощи, на самом-то деле, это была реакция на действия Юлии Тимошенко. Тимошенко а, и БЮТ смогли опередить Самопомощь в этом вопросе, потому что между ними было некое соперничество, кто из них первый покинет коалицию.
Ця фракція завдяки своєму харизматичному лідеру безсумнівно дедалі все більше посилює свої позиції. Хоч погляди у неї нині з Самопоміччю збігаються, однак ці стосунки ситуативні. У майбутньому БЮТ може лише поглинути Самопоміч, оскільки є більш ресурсною і досвідченою у політиці.
Таким образом, резюмирую, а, вот та, та коалиция, которая, условно говоря, переформатирование, reload, да, перезагрузка коалиции, она будет недолгосрочной. А, пару, максимум несколько месяцев. Дальнейшее углубление социально-экономического кризиса, в общем-то, объективный процесс исторический, он не позволит э, дальше сохранять тот формат коалиции, который есть. И потому мы можем говорить о том, что в действительности в этом году мы можем активно э, готовиться к тем, что выборы будут.
Статистика вперта річ, і зазначає вона, що дев'яносто відсотків українців не довіряють суддям і працівникам прокуратури. Такі результати нещодавнього соціологічного дослідження. Більшість опитаних президентом бачать Петра Порошенка. Натомість у залі під куполом після парламентських виборів ймовірні перестановки. Про настрої у суспільстві далі у сюжеті.
Якщо б цієї неділі українці обирали президента, пальму першості й надалі тримав би Петро Порошенко. Менше ніж на два відсотки від нього відстає Юлія Тимошенко. Замикає трійку лідерів Андрій Садовий. Далі ідуть політики, рейтинги яких в районі одинадцяти відсотків. Така ситуація, кажуть експерти, для глави держави вигідна, тоді як в лідера «Батьківщини» ймовірні кандидати у президенти навпаки відбирають потенційних прихильників.
Это говорит о том, что нету повального разочарования в обществе. Это говорит о неизменности выбора украинцев. Более того, мы э, понимаем, что э, обычно в точке самоопределения, то есть когда будут настоящие президентские выборы, э, рейтинг президента имеет потенциал к росту. То есть у него точно будет, э, ну, если бы проводились действительно президентские выборы, то рейтинг президента был бы намного выше того, который мы сейчас видим.
Найбільше українці довіряють волонтерам, Збройним силам та новоствореній поліції. Останню підтримує третина населення, тоді як колишня міліція мала лише вісім відсотків довіри. Категорично реформ не бачать понад сорок відсотків людей.
Мы сделали такую гипотезу, что в сознании люди наши все еще разделяют милицию и полицию. Под полицией подразумевалась патрульная полиция. Ну и, в общем, наша гипотеза подтвердилась. Как вы видите, уровни доверия, недоверия у полиции и милиции сильно разнятся.
Перетерпіти труднощі заради світлого майбутнього готова п'ята частина українців, тоді як понад сімдесят відсотків населення відмовилися від ідеї пожертвувати своїм добробутом, аби колись життя стало кращим.
Да, ответили нам двадцать два и один процент готовы терпеть. Из них точно да четыре и девять, скорее да семнадцать и два, семьдесят три и один процент не готовы терпеть никаких материальных трудностей. Скорее нет, ответила двадцать пять процентов и точно нет сорок восемь, почти половина опрошенных.
Та попри це нових парламентських виборів більшість українців не хоче. Перегони до Верховної Ради нині невигідні партіям коаліції. Голоси українців розпорошилися практично однаково між п'ятьма політсилами, різними за своїми поглядами.
Которые и популистскую где-то риторику, и проукраинскую, и откровенно националистическую риторику э, исповедуют. И поэтому вот э, главный вызов власти сейчас – это найти национальный консенсус.
То есть найти какую-то общую платформу, которая бы объединила все, которая объединила большую часть общества.
Якщо Михайло Саакашвілі піде на ймовірні парламентські вибори із новоствореною партією, то основні політичні гравці втратять приблизно однаково – біля двох відсотків голосів. Такі висновки роблять експерти і додають, українці все ще вірять гаслам, хоч і популістським. Саме цим і пояснюються чималі рейтинги політичних сил із такою риторикою.
Прості люди в Україні справедливо вважають, посадовці продовжують красти. Як свідчення цьому ситуація з екс-главою експортного відомства. Юрій Терещенко звільнений з роботи за хабарництво. Під час обшуку в його помешканні правоохоронці виявили незаконні грошові кошти. Їх напередодні передавали заступнику директора Державної служби експортного контролю Сергію Головатому. Арсеній Яценюк вже підписав відповідне рішення про звільнення політика і сподівається, що правоохоронні органи доведуть справу до логічного завершення. І ще одне доручення дав прем'єр правоохоронним органам – це повернути кошти арештованого майна злочинної влади до державного бюджету, зазначивши при цьому, що далеко шукати не доведеться.
Моя позиція як прем'єр-міністра однозначна. Я вкотре звертаюсь до правоохоронної системи з тим, щоб завершити судове розслідування і провести процедуру спеціальної конфіскації півтора мільярда американських доларів, частина з яких вже передбачена в бюджеті на фінансування Збройних сил. Частину ми можемо відправити на широкі соціальні програми допомоги громадянам країни. Якщо необхідне прийняття якогось законодавства, нехай нам скажуть.
А от підтримка Збройних сил України та реформування Міністерства оборони зі сторони громадськості розпочалась вже давно і приносить неабиякі результати. Президент України Петро Порошенко під час зустрічі з представниками громадських організацій заявив про те, що Революція Гідності дала нові можливості для розвитку суспільства. Волонтерський рух – двигун поглиблення демократії в Україні та її євроатлантичної інтеграції.
Мною прийнято рішення зараз підписати указ про реалізацію сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні. Хочу всіх з цим привітати, бо ви є співавторами зазначеного указу президента. Це надає як чітку програму дій, яка була узгоджена з вами, так і додаткові можливості для громадянського суспільства і для розвитку демократії в Україні. Мої вітання всім.
Рік без Нємцова. У Москві на марші пам'яті російського опозиціонера пройшла колона двадцяти тисяч осіб. Підтримувала також і незаконно ув'язнену українку Надію Савченко. Нагадаю, політика не стало рік тому. В самому центрі Москви він був убитий чотирма пострілами. Чи змінила ця трагедія настрої в російському суспільстві? Далі у сюжеті.
За рік без Нємцова російське суспільство ще більше розкололося, кажуть знайомі політика. І мова тут йде не про боротьбу за владу, а в першу чергу за моральні цінності.
Сейчас идет политика устрашения, политика террора. И чтобы запугать всех, нужно показательным образом как, каким-то, значит, в качестве показательных каких-то объектов вот этого террора выбирать людей самых разных, известных и неизвестных, правых и левых.
Постріли, якими рік тому вбили політика, нинішні опозиціонери вважають ударами по кожному із них.
Читая ленты своих друзей, которые выходят на пикеты, они об этом пишут, что, ну, раздаются разные угрозы в отношении них. И в том числе за моими друзьями, безусловно, ведется слежка.
Убийство Немцова, оно стало не только акцией устрашения, не только, не только акцией устрашения в адрес оппозиции. Оно, к сожалению, и породило реальный раскол, э, э, ну, реально, э, ну да, ну, реальный раскол протестного движения.
Тепер задача російської влади, кажуть ті, хто знаходиться в опозиції до Кремля, стерти Нємцова з пам'яті суспільства, адже він був тим, хто об'єднував навколо борців із нинішнім російським режимом.
Борис Немцов перед тем, как его убили, он организовывал антикризисный марш «Весна», который должен был пройти в одном из спальных районов Москвы. И а, вот этого, к сожалению, не происходит. То есть оппозиция не нашла в себе сил для того, чтобы а, собраться и продолжить это дело. То есть провести марши антикризисные. Если почитать требования марша, который готовил Борис Немцов, то требования его сейчас стали еще более актуальны.
Ті, хто знав Бориса Нємцова, згадують його як людину, яка дійсно прагнула змінити Росію і мала реальний досвід в управлінні державними справами.
На нем держалась партия Парнас, и <clears throat> да, достаточно пестрый этот фланг, который у нас там в российских условиях постоянно дробится, постоянно друг с другом там, значит, спорит э, и так далее. Борис был очень мощной консолидирующей фигурой. Э, и плюс к этому он был еще и фигурой э, тоже одной из немногих в российской оппозиции, кто имеет реальный серьезный опыт государственного управления и прошел всю цепочку
Поки що такого лідера в російської опозиції немає, констатують активісти. У річницю загибелі Нємцова в Москві та ряді інших міст вони збираються провести пам'ятні заходи. У Києві, зокрема, зберуться на Майдані Незалежності та під посольством Російської Федерації.
Не забули про Бориса Нємцова і в Україні. Вчора під посольством Росії у столиці кияни влаштували акцію пам'яті загиблого російського опозиціонера. Кілька десятків людей принесли і поставили біля паркану посольства портрети і квіти. І знову на слуху питання Криму. двадцять шостого лютого в Україні відзначили День кримсько-татарського опору російській окупації. Президент Петро Порошенко доручив підготувати спеціальне засідання Ради національної безпеки та оборони щодо уточнення стратегії реінтеграції Криму в Україну. Петро Порошенко наголосив, що від Кабінету міністрів очікує детального план-графіку захисту національних інтересів України в міжнародних судах, притягнення держави-агресора до відповідальності перед Україною, як державою та українськими приватними компаніями. А тим часом активну діяльність з розробки кримського питання проводить Міністерство інформаційної політики. В столиці презентували проект «Крим – це Україна». До нього увійшла низка роликів, звернень відомих людей, журналістів і творчих зірок із своїм баченням наболілої проблеми окупації півострова та шляхів її вирішення. Ця концепція також вияв солідарності української громадськості з кримсько-татарським народом.
Зухвала окупація Криму з подальшою його анексією знайшла відгук болю у серці кожного українця, а для кримсько-татарського народу стала справжньою невигойною раною, адже у нього відібрали батьківщину, ріднішого місця на землі у кримських татар просто немає. Вони пережили весь жах сталінської депортації, і ось біда увірвалась у їхнє життя знову.
Окупант диктує, як жити, що робити, що казати і не казати. Мова йде про кримськотатарський народ, який в цілому став заручником цієї ситуації.
Інформаційна кампанія «Крим – це Україна» є громадянським актом підтримки українців і татар окупованого півострова.
І ми просили сьогодні українців і відомих, і звичайних людей звернутися до них із своїми меседжами, розказати, що для них той Крим. І е, я сподіваюся, що для них це буде такою собі надією, що Крим скоро повернеться, е, що це все одно тимчасово і що це відбудеться.
Глибоко через усе серце пропустила біду нового поневолення сонячної землі і відома співачка Марія Бурмака.
Крим – частинка з нашого серця і на емоційному рівні, тому що всі ми пам'ятаємо і море, і степи людей. Але це частинка нашої історії, тому що ті, хто добре знають історію України, вони теж знають, що українці теж пережили депортацію, теж пережили вигнання і вислання.
І люди теж мріяли повернутися додому, тому що тому дуже багато людей розуміють, як це.
Співачка переконана, що людей, котрі співчувають і підтримують кримських татар, багато. Це, зокрема, показало голосування на визначення учасниці від України на наступному Євробаченні.
Джамала, звичайно, блискучий співачка, блискучий виконавець, але всі прекрасно розуміли, що її перемога, її участь в Євробаченні – це вже перемога для всіх.
Звичайно, кажуть учасники презентації, можна зараз думати і гадати, чи правильно було рішення не чинити збройного опору в Криму. Дехто вважає, що супротив на півострові не дав би шансу окупації і війні на Донбасі. Інші кажуть, що збройний опір на той час був неможливим. Однак проблема залишається, забути про неї політикам не дасть українська громадськість, до якої належать і кримські татари. Вони чинили і будуть чинити свій супротив у всіляких можливих для них виявах.
Мої друзі, наприклад, двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у Керчі вийшли на нашу гору Мітридат із українським прапором. І сфотографувалися і запостили цю фотокартку у Фейсбуці. Наслідки для цих людей були. А вони отримали кожний по два тижні у ка пе зе. Звичайно, я ними пишаюся, тому що маю, мати таку мужність у такі складні ситуації, все ж таки виражати свої думки і тримати спротив.
Це такий ненасильницький спротив, це форма несприйняття Російської Федерації як такої. І мова – це один з тих символів. Я знаю точно, що на Кримському базарі, якщо ви у кримського татарина спитаєте, що з українською мовою, вам гарантована знижка.
Дуже багато інших кримчан, які, незважаючи на ті умови, в яких вони зараз знаходяться, продовжують вчити українську мову, продовжують носити синьо-жовті кольори у своїй одежі. Вони дуже просять мене дуже часто, коли там звертаються, щоб Україна про них не забувала.
Держава не ящерка, щоб, відкинувши хвоста, бігти далі. Проблема Криму дражлива і болюча, але Україна має відстояти свою цілісність. Серед активістів чимало молоді, як української, так і кримсько-татарської. Вона боротиметься, бо не зможе змиритися з втраченим, відшматованим Кримом. Повернення півострова – це вияв найвищої справедливості, без якої незалежна і суверенна Україна просто неможлива.
Про долю кримсько-татарського народу розповість у своєму виступі і співачка Джамала, яка цьогоріч представлятиме Україну на Євробаченні. Пісня тисяча дев'ятсот сорок чотири оголила душу співачки і розказала, якою була насильницька депортація для її родини. Чи є в музичному синглі політичний підтекст? Анна Єва Мельник з подробицями.
Yaşlığıma doyamadım,
Коли приходять незнайомці, вони приходять у ваш дім і вбивають усіх вас. Ми не винні, де ваш розум, людство плаче. Ось про що пісня Джамали. І ці болючі слова добре знайомі її сім'ї. Адже рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий назавжди змінив долю тендітної жінки, прабабусі виконавиці. Саме після розповідей Назли Хан наша Джамала вирішила розказати всьому світові про біль та страждання кримсько-татарського народу під час депортації.
Пішла на цей відбір, тому що в мене була пісня, яку я хотіла заспівати, історія, яку я хотіла розповісти, музика, якою я хотіла поділитися. Тому що вперше за все мені здається, що це дуже не, незвичний такий саунд, розумієте, що ніколи не було такого хаус-біту і е, з поєднанням з мугамом, з дудуком на Євробаченні.
Одне із запитань, яке нас, журналістів, цікавило найбільше – наскільки сингл має політичне забарвлення? Адже написані слова добре описують не тільки депортацію її рідних, але й теперішню ситуацію в Україні.
В моїй пісні дев'ятнадцять сорок чотири немає ніякої політики. А, а ті, хто хочуть привнести щось е, своє і надумати щось своє, перекласти на свою мову якусь, е, я не можу від-, нести відповідальність за це.
На етапі вітчизняного відбору на Євробачення окупований Крим голосувати не міг. Але і без рідних кримських голосів п'ятдесят відсотків українців, що слідкували за відбором, проголосували саме за Джамалу.
Е, я не можу ще відкрити вам ніяких секретів. Е, це буде супер.
Наш сусід тепер вже екс-привітна Росія навіть на пісенному конкурсі поводиться звично. Заявляє, у пісні багато дискримінації. Але на ці слова, якщо чесно, вже мало хто звертає увагу як в Україні, так і світі. Ба більше, наприклад, Німеччина та Туреччина вже високо оцінили шанси України на перемогу. А британський музикант навіть переспівав пісню Джамали. Тож шістдесят перший пісенний конкурс Євробачення відбудеться у Стокгольмі десятого-чотирнадцятого травня. І якщо раптом Джамала не повторить успіху Руслани, то принаймні про Україну та її трагічні історії знатимуть ще більше у сучасному світі.
Те, що Джамала стане сильним конкурентом для всіх учасників конкурсу Євробачення, очевидно. Окрім вболівання фанів, вона має підтримку і президента України. Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук заявив про те, що спротив окупантам, який чинить мужній багатостраждальний кримсько-татарський народ, є особливо цінним. Нинішня війна буде завершена тільки тоді, коли нога останнього окупанта залишить священну українську землю на Донбасі та в Криму.
Крим – це не Росія. І Україна не Росія. Крим – це Україна, а Україна – це Європа. Слава Україні!
Будемо сподіватися, грандіозне вокальне шоу вкотре прославить Україну на весь світ. І нехай бої на нашій території залишаться тільки співочі. З мрією про це прощаємось на тиждень. З підсумками наступного чекайте нас вже за сім днів. Удачі всім і до зустрічі!